Добрий день, любі дітки! До нас сьогодні завітала наша знайома одиничка. Подивіться, ось вона, одиничка чарівна, хоч і ніжку одну має, вправно ряд розпочинає. Одиниця принесла майбутнім першокласникам запрошення на бал до королеви математики. Для того, щоб потрапити на це незвичайне свято, треба пройти квест. Отже, починаємо. Будьте уважні. Скільки яблук росте на березі? Так, молодці. На березі яблука не ростуть. Чого менше, фруктів чи овочів? Так, фруктів менше. Якої фігури не вистачає? Так, молодці, не вистачає круга. Хто знаходиться зліва? Справа. Так, зліва дівчинка, справа хлопчик. Скільки м'ячів? Так, 7. Назвіть, будь ласка, казки, у назвах яких є цифри. Три ведмеді, троє поросят, Білосніжка і сім гномів, вовк та семеро козенят. Молодці! Скільки пальців на руці? Так, 5. Скільки днів тижня? Вірно, 7. А скільки кольорів у веселки? Також 7. Молодці. Скільки кольорів у світлофора? Так, 3. Скільки кутів у м'яча? Правильно, у м'яча немає кутів. Скільки вушок у двох мишенят? Правильно, 4. Молодці! Ви дуже добре впорались з цим завданням. Я вас вітаю, я королева математики і дуже задоволена вами. Я впевнена, що усі малята готові до школи.
Бажаю вам успіхів, натхнення, міцного здоров'я, гарного настрою. Ласкаво просимо до першого класу. Бал починається!